Ну, щодо соціологічних цифр, які оприлюднені, про те, що в 2024 році ми маємо приблизно 150 тисяч шлюбів і приблизно 140 тисяч розлучень. Ну, дуже прикра цифра, тому що в попередні роки коефіцієнт був 2 до 1, тобто на 2 шлюби було одне розлучення. Ну, прикро, тому що це рушаться сім'ї, і коли рушаться сім'ї, то нічого хорошого немає. Мені колись дуже сподобався виступ одного сімейного психолога, який сказав, знаєте, от прийшли до мене на консультацію, значить, чоловік і жінка, які хочуть розлучитися. І я їх питаю, чоловіка, ти хочеш розлучитися? Він каже, так. Питаю жінку, а ти хочеш розлучитися? Вона каже, так. А скільки у вас діточок? Там двоє. А скільки їм років? Там по 14. А ви їх питали? І ні чоловік, ні жінка не знали, що сказати. Чомусь при розлученні не порахували запитати дітям. Та, звичайно, діти від цього потерпають, в першу чергу. Ну, це так якби трішки відхилення, тому що коли йде розлучення, ну, по-всякому буває, але це завжди біда, це завжди потрясіння, це завжди стрес, але найбільше в цій ситуації можуть потерпати все-таки діти. І тут, ну, крепко треба подумати тим самим батькам, що як робити, чи йти на таку крайню міру. А тепер повертаємося до цих цифр. Ну, нічого тут так, по-перше, нема хорошого, а по-друге, нічого тут такого, ну, якби несподіваного немає, тому що війна триває третій рік, і, звичайно, кількість розірваних шлюбів збільшилася. Збільшилася тому, що ми знаємо про те, що мільйони українських жінок з дітьми перебувають за кордоном. А мільйони чоловіків не можуть до них туди поїхати, тому що діє закон, який забороняє чоловікам, відповідно, покидати країну. Ну, рік прожили в онлайні, 2 роки прожили в онлайні, а життя продовжується. І тут немає, знаєте, язик не повертається когось виправдовувати чи когось осуджувати, тому що кожна сім'я – це, знаєте, як мікрокосмос. Людям хочеться жити, хочеться влаштовувати своє життя. Що там жінкам за кордоном, що тут чоловікам. Так що, ну, маємо, що маємо, це наслідки війни і на завершення. Я думаю, що це в дійсності дуже велике випробування для всіх нас. І ті, хто розлучився, щиро бажаю, щоб Господь дарував, знаєте, ті половинки, з якими ви з'єднаєтеся і будете щасливими. Ну, а ті, хто не розлучився, щиро бажаю, щоб і в дальнішому не розлучились, тому що це велике таке випробування і таке якби велике загартовування. І я думаю, що ті сім'ї, які зберегли ці сімейні вузи, навіть не дивлячись на те, що вони розірвані територіально, наприклад, а навіть якщо не розірвані територіально, то все-таки, ну, напружена така стресова ситуація всередині, то ми проходимо випробування, і якщо такі сім'ї пройдуть випробування, то це будуть сім'ї з великої букви, тому що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим, в тому числі сімейні стосунки. І такі сім'ї дійсно будуть, я б сказав би, знаєте, опорою відродження той майбутньої України і тих сімейних цінностей, які мають бути, на мій погляд, Архіважливими і стояти якби на перших позиціях в державній політиці. Тому що це не заїжджена тема про те, що сім'я – це є основа країни. Це та основа, на якій можна розбудовувати країну. Якщо ми побудували сильну сім'ю з правильними стосунками всередині, з любов'ю, взаємоповагою, з терпимістю, то тоді такі люди мають ресурс і вони можуть будувати що колективи, що країну. Ну, тобто все воно взаємопов'язано. І я рахую, що це випробування Україна і українці пройдуть достойно. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого. Дякую.